Якщо ви займаєтеся спортом і хочете підвищити ефективність тренувань, без особливого підходу до раціону не обійтися, розповідаємо, чому ситні напої на основі банана принесуть більше користі, ніж професійне спортивне харчування. Банани не дозволять вам перегоріти завчасно. Всі спортсмени, чия активність пов'язана з інтенсивними і довгими фізичними навантаженнями, вважають за краще прямо на тренуваннях перекушувати саме бананами. Все просто: банани – швидкі вуглеводи, які легко засвоюються, миттєво підвищуючи тонус, ніяких хімікатів і ароматизаторів, тільки фруктоза і велика кількість калорій, необхідних для успішного результату. Простий банановий смузі вам знадобиться: банан 2 шт, молоко 350 мл, мед за смаком. Змішайте всі інгредієнти в чаші блендера і перелийте смузі в потрібну ємність. Готово. Банани позитивно впливають на процес відновлення. Після тренування банани краще будь-яких інших продуктів допоможуть вам заповнити запас глікогену в м'язах. Банан багатий швидко засвоюється натуральними фруктозою і сахарозою, сприяє швидкому відновленню після виснажливої фізичної активності. Кавово-банановий смузі для бадьорості. Вам знадобиться чорна кава 2-3 ст, банан 1-5, молоко 1-5. Змішайте всі інгредієнти в чаші блендера і перелийте смузі в потрібну ємність. Готово. Банани підвищують не тільки працездатність, але і настрій. У бананах міститься так званий гормон щастя – серотонін, що рятує від депресії і зневіри. Тому, якщо вам зовсім не хочеться на тренування, спробуйте з'їсти банан, настрій піднімається, а організм миттю налаштується на робочий лад. Шоколадно-банановий смузі. Вам знадобиться банан стиглий 1 шт, молоко 2-3 ст, шоколадне молоко 2-3 ст, какао 1 стл за бажанням. Змішайте всі інгредієнти в чаші блендера і перелийте смузі в потрібну ємність. Готово. Банани – натуральний і безпечний продукт. Якщо цитрусові всім відомий алерген, то банани – найбезпечніший фрукт на світі. В їх м'якоті містяться пектин і клітковина, які покращують травлення. Банани не заподіють вам ніякої шкоди і вже точно не зіпсують тренувальний процес. В той час як спортивне харчування, особливо те, яке ви пробуєте вперше, може мати негативний вплив на ваш організм, смузі з бананом і вівсяними пластівцями вам знадобиться молоко 1-5, банан 1-5, мед за бажанням, вівсяні пластівці 3 стл. Змішайте всі інгредієнти в чаші блендера і перелийте смузі в потрібну ємність. Готово. Банани корисні для крові та кісток. Всі ми знаємо, що банани – лідери за вмістом калію, який ми втрачаємо з потом під час тренування. Крім цього, банани багаті вітамінами і мікроелементами, в яких організм потребує особливо сильно. Вони містять багато кальцію, корисного для кісток, і заліза, що поліпшує склад крові. Цілий мінеральний комплекс за смішні гроші.
Порівняйте вартість бананів з цінами на спортивне харчування, і вибір буде очевидний. Натуральний протеїновий коктейль вам знадобиться: сир 1-2 пачки, молоко 1 ст, банани 2-3 шт, горіхи за бажанням, мед 1-2 стл за смаком. Змішайте всі інгредієнти в чаші блендера і перелийте смузі в потрібну ємність. Готово.